Лише за один день і лише у Сполучених Штатах минулого дві тисячі двадцять третього року було продано товарів на двадцять п'ять і дев'ять десятих мільярда доларів. Понад сто тридцять шість мільйонів людей придбали принаймні щось. В середньому кожен із них витратив сто дев'яносто два долари вісімдесят центів, а у віковій групі тридцять п'ять сорок п'ять років в середньому двісті вісімдесят доларів. Лише ювелірних виробів продано на п'ять з половиною мільярдів доларів. І все це на День Святого Валентина. Але чи має цей день хоч якусь цінність поза комерцією? Чи має він якесь відношення до церкви, до Святого Валентина, до любові, можливо, до язичницьких луперкалій? Спробуємо пошукати відповіді разом. Слава Ісусу Христу! Хто ж такий святий Валентин? За легендою, християнський священник Валентин жив за часів імператора Клавдія другого Готського. Войовничий імператор Клавдій вважав, що сім'я заважає солдатам воювати, і тому видав едикт, який забороняє воїнам одружуватися. Валентин, попри цей указ, продовжував таємно вінчати всіх охочих. За це його заарештували і ув'язнили під охороною офіцера, приймачка якого була сліпою. Священник оздоровив її, а опісля навернув на християнство її, батька і цілу родину. Довідавшись про це, імператор наказав відтяти йому голову, що й сталося чотирнадцятого лютого. Ця легенда має цілий ряд протиріч. По-перше, невідомо, про якого саме Валентина йдеться. Друге, обряду вінчання на той час ще не існувало, а заборони на шлюб солдат вже не існувало. Третє, імператор Клавдій був при владі лише два роки, переважно на війні. Гонінь на християн не було. Розберемо все по черзі. По-перше, невідомо, про якого саме Валентина йдеться. Церква знає кількох людей з таким іменем. Три із них загинули мученицькою смертю приблизно в той час. Один із них жив в Єгипті у першій половині другого століття, про його смерть або місце поховання нічого не відомо. Отже, лишається два претенденти. Один, один із них був священником у Римі, другий – єпископом у Терні, Італія. Римський Валентин загинув двісті шістдесят дев'ятого року, це якраз за часів імператора Клавдія другого, Тернійський – сто дев'яносто сьомого. Обидва були поховані на одному цвинтарі, поблизу сучасних воріт Порта дель Полло у Римі, які тепер часто називають воротами Святого Валентина. Обидва ісціляли дітей і були замучені за Христа. Це практично усе, що ми про них достовірно знаємо.
Лише у шостому і сьомому столітті виникли передання, які переповідають деталі їхнього життя і смерті. До того ж, це не біографічні, а агіографічні свідоцтва, тобто життя святих. І воно відображує реальні факти приблизно так само, як ікона відображує реальний портрет. У римському мартиролозі, списку святих, замучених за віру триста п'ятдесят четвертого року, це приблизно вісімдесят років після мученицької смерті святого Валентина, його ім'я взагалі відсутнє. Інформації про життя святого Валентина настільки мало, і вона настільки мало достовірна, що Римо-католицька церква вийняла його ім'я із святців тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року і залишила дозвіл святкувати його пам'ять лише на місцевому рівні. Щоправда, такий святий дійсно існував, і пам'ять про святого мученика Валентина в Римі відзначали. Наприклад, в середині четвертого століття на могилі святого Валентина було збудовано капличку. Йому молилися про уздоровлення хворих дітей та про хворих на епілепсію. Друге. Обряду вінчання на той час іще не існувало, а заборони на шлюб солдат вже не існувало. Відповідно до загальновідомої легенди, святий Валентин нібито вінчав закоханих. Але обряду вінчання у третьому столітті іще не було. Християни тоді одружувалися за римськими звичаями цивільним шлюбом і отримували благословення у церкві від місцевого єпископа. І такий шлюб вважався церквою дійсним. Обряд вінчання виникне значно і значно пізніше. До того ж, заборона на шлюб, яка дійсно існувала в римській армії протягом ста вісімдесяти років, була скасована імператором Септимієм Севером ще сто дев'яносто сьомого року, тобто майже за сімдесят років до мученицької смерті святого Валентина. Третє. Імператор Клавдій, один із так званих солдатських імператорів, був при владі лише два роки і майже весь час правління провів у війнах поза межами Риму, до того ж жодних релігійних гонінь в той час не було. Яким чином ім'я святого Валентина почало асоціюватися із Днем закоханих? Традиція святкування Дня святого Валентина як Дня закоханих закріпилася під впливом англійської літератури чотирнадцятого століття. Джефрі Чосер у поемі «Пташиний парламент» говорить, що на День святого Валентина птахи починають шукати собі пару. Ця поема була написана як подарунок на честь заручин Ричарда Другого із Анною Чеською, яке відбулося другого травня тисяча триста вісімдесят першого року. третього травня католицька церква відзначає День пам'яті святого Валентина Генуезького, зовсім іншого святого. Можливо, Чосер просто відкрив календар і поєднав в одній поемі весну, заручини і церковне благословення. Ми ж розуміємо, що пташиний парламент – це не про птахів, правда ж?
Від того часу ім'я святого Валентина поєднується із пошуком пари не лише у птахів. Можливо, до Чосера були якісь свідоцтва чи народні традиції стосовно цього, але жодних історичних свідчень про них не збереглося. Вперше День святого Валентина як день романтичної любові було відсвятковано чотирнадцятого лютого тисяча чотирьохсотого року при дворі французького короля Чарльза П'ятого і Ізабелли Баварської. Зафіксовано пишне свято для членів королівського двору та знатних гостей. Свято включало банкет, любовні пісні, поетичні змагання, лицарські турніри і інше. Не виключено, що Ізабелла, як і Чосер, просто подивилися в календар і побачили День пам'яті святого Валентина, але не в травні, а в лютому. В лютому жодні ж птахи не шукають собі пари. Пізніше свято почало ширитися Європою. Воно святкувало куртуазну любов, любов рицаря до дами серця. Це скоріше любов як дружба, ніж любов як тілесна єдність. Найдавніша Валентинка, що збереглася п'ятнадцятого століття. Написана вона Карлом Герцогом Орлеанським своїй дружині з в'язниці після того, як він потрапив у полон. Але справжньої популярності свято набуло після того, як Шекспір згадав про нього у Гамлеті. Отже, бачимо, що жодного реального стосунку до церкви або до святих мучеників це свято немає. З подачі ряду англійських авторів, найвідоміші з яких Чосер і Шекспір, під впливом лицарського кохання, яке було дуже популярним за тих часів, День святого Валентина поширився серед європейської знаті. У сімнадцятому столітті Тилемон висунув гіпотезу, за якою відзначенням Дня святого Валентина було замінено язичницьке свято Луперкалій. Воно було присвячено Фавну, богу родючості і стад. У гроті, де за переданням вовчиця вигодувала Ромула і Рема, щороку приносили в жертву козла і собаку. Потім різали їх шкіри ремнями і змочували жертовною кров'ю. Молоді хлопці роздягалися наголо і бігали по місту, б'ючи усіх жінок бичами із шкіри жертовних тварин. Це вважалося добрим знаком до вагітності, до плідності і до легких родів. Тому жінки радо виставляли груди і животи для таких ударів. Тобто нічого спільного з любов'ю луперкалії не містили і близько. Зато мали багато спільного з кров'ю, жертвоприношенням, п'янством і оргіями. Сучасна наука заперечує зв'язок Дня Святого Валентина з луперкаліями, бо жодними історичними свідоцтвами такий факт не підтверджується. Незважаючи на всю антинауковість цієї теорії, тисячі коментаторів підхопили її і зробили досить популярною. Отже, День закоханих виник через тисячу років після смерті святого Валентина і через сімсот років після того, як в Римі припинили святкувати луперкалії.
Справжнього розмаху День Святого Валентина набув після початку індустріальної революції. Друкарські станки почали виробляти вітальні картки романтичного змісту у великій кількості. Тепер не треба було писати вірші, витрачати час на виготовлення листівки, а за досить невеликі гроші ви могли привітати коханих. І ось саме на цьому етапі свято зайшло в народ. Далі підключилися кондитерські компанії, ювеліри, продавці квітів, сувенірів, рекламщики, і закрутилася величезна, добре змазана людськими доларами машина продаж. Сьогодні це зарекламоване і оверкомерціалізоване свято. Разом із тим змінилася і суть свята. Як і будь-яке культурне явище, яке заходить в широкі народні маси, День романтичної любові примітизувався. Куртуазна любов середньовіччя змінилася профанно-еротичною любов'ю сучасності. Питання, чому це сталося, виходить за рамки свята Дня закоханих. Це питання загального напрямку масової культури. Якщо є потреба, напишіть в коментарях, можемо колись це обговорити. До речі, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, поширте його у своїх соціальних мережах. Як віруючій людині ставитися до Дня Святого Валентина? Так само і до будь-якого цивільного свята. Ніхто не зобов'язує вас його святкувати. Якщо ж ви все-таки не думаєте святкувати це свято, пам'ятайте, любов – це не те, що ви відчуваєте. Любов – це не те, що ви думаєте. Любов – це не те, що ви говорите. Зрештою, можна п'ятсот раз сказати дівчині «я тебе люблю» і так і не одружитися. Любов – це те, що ви робите. Саме такої любові я і бажаю кожному з вас. Не тої любові, яка потребує окремого дня для того, щоб її вшанувати, а тої любові, для якої не вистачить і цілого життя, щоб її висловити, і саме тому вона продовжиться у вічності.